Військовослужбовців строкової служби нарешті відпустять додому. Президент підписав закон, який дозволить їм демобілізуватися. Від початку широкомасштабної війни строковики зависли у дуже непевному становищі. Їх не змогли ані залучити до бойових завдань, ані відпустити додому. Чому так сталося? У більшості випадків строкова служба в Україні триває від 12 до 18 місяців, але закон визначає умови, за яких вона може затягнутися. І серед цих умов, звісно, введення воєнного стану. Останній призов в Україні проводили у жовтні 2021-го, тобто ті люди, які пішли на службу ще до широкомасштабної війни, мали бути з неї звільнені за нормальних обставин навесні 2023-го, але ось уже 2024, а жодної визначеності вони досі не мали. У лютому про строковиків згадали, і президент вніс законопроєкт про демобілізацію службовців строкової служби. Він промаркував його як невідкладний. Законопроєкт успішно пройшов перше та друге читання і вже став законом. Також президент вже видав указ, яким постановив, що строковиків треба звільнити в запас упродовж квітня-травня цього року. Це важливе рішення, адже на демобілізацію чекають вже понад 27 тисяч строковиків. Після цього вони матимуть два варіанти. Перший – це повернутися в цивільне життя. Упродовж року після звільнення їх не матимуть права мобілізувати. Або другий варіант – укласти контракт зі Збройними силами та продовжити військову службу. Центр спільних дій вітає це рішення, адже воно нарешті дало строковикам визначеність щодо власного майбутнього. Що ж буде з строковою службою далі? Згідно з законопроєктом про мобілізацію, який зараз курсує між комітетами Верховної Ради, строкової служби не буде. Замість неї нардепи пропонують впровадити базову загальновійськову підготовку. Як вона виглядатиме, говорити поки зарано, адже законопроєкт ще не ухвалили. Однак, якщо вам дуже цікаво, переходьте за посиланням на наш подкаст «Ок і шо». В ньому мої колеги обговорили всі майбутні нововведення, які є в цьому законопроєкті. І насамкінець я дякую всім, хто допомагає нам створювати такі відео, підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube.